Ще хочу вам показати, як габіони не потрібно робити. Це не наш об'єкт, але він тут по сусідству біля нашого. Тут, скоріше за все, що ми будемо у деяких замовників переробляти, тому що тут декілька котеджів є. В чому проблема? Перше, не пофарбовані на етапі монтажу закладні, які виходять сюди. Тепер, щоб їх пофарбувати, по-любому захляпається сітка, камінь, це буде негарно виглядати. Це можна було спокійно пофарбувати, коли це ще не було змонтовано. Друге, дуже різна фракція каменю. Вона є від малої до дуже великої, і в результаті чого утворюються щілини. Четверте, камінь докладено не повністю до верху, і, і він, відповідно, просів, воно виглядає вже негарно. Сюди забивається сміття, листя там падає, перегниває, і з часом звідти може щось виростати. Ми докладаємо впритик до верху, щоб там вже нічого не могло потрапити. Четверте, він є кривий, якщо подивитися збоку, це можна побачити. Потрібно замовляти габіони не у просто у майстрів, які сказали, що вміють робити, а дійсно професіоналів, тому що габіони – це скрупульозна справа, яка потребує е, навичок. Подивіться, які тут ями, що рука залазить. Камінь, бачите, як поставлений. Сюди вже, наприклад, ворота рівно не, не ляжуть, тому що тут просто торчать каменюки. Тому, якщо хочете, щоб ми про ваші паркани не знімали таких оглядів, звертайтеся до нас в компанію Gabion Plus, і у вас буде якісний, гарний паркан, який прослужить все ваше життя.